Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Уряд Німеччини оголосив про новий пакет військової допомоги для України, який містить зенітні ракети для українських ЗРК FrankenSAM. Повний список оприлюднили на офіційному сайті німецького уряду. Зокрема, він містить бронетехніку, САУ, інженерну техніку, боєприпаси, зенітні ракети та обіцяні раніше комплекси ППО IRIS-T. За даними відомства, Сили оборони України отримали 8 танків «Леопард 1 А5», 20 БМП «Мардер» разом із боєприпасами і запчастинами, боєприпаси для танків «Леопард 2» та «Леопард 1», 4 МРЕП, одна система ППО IRIS-T SLM, одна система ППО IRIS-T SLS, ракети IRIS-T SLM, ракети Sea Sparrow, 6 САУ «Панцерхаубіце 2000» із запасними частинами, 24 тисячі боєприпасів калібру 155 мм, 30 розвідувальних БПЛА «Вектор» із запасними частинами, один мостоукладальник «Бівер» із запасними частинами, дві машини розмінування «Вісент-1» із запасними частинами, 100 переносних систем розмінування HPE MBS, 90 міношукачів, один мінний трал, дві мобільні щогли для антен, 57 лазерних далекомірів, 3000 гранатометів RGW-90, 25 тисяч 40-мм боєприпасів, 75 тисяч турнікетів, 150 тисяч оклюзійних пов'язок. Варто зазначити, що список допомоги поповнився деякими новими пунктами, які Німеччина до цього моменту не передавала Україні. Зокрема, мова йде про зенітні ракети RIM-7 Sea Sparrow та ракети повітря-повітря AIM-9L I-1 Sidewinder. Втім, Україна вже отримувала німецькі зенітні ракети RIM-7 Sea Sparrow, але не від Німеччини, а від Бельгії. У вересні 2023 року стало відомо, що Бельгія викупила у Німеччині ракети цього типу, які використовувались на німецьких фрегатах типу Бремен. Ці ракети використовуються на модифікованих українських ЗРК Бук М1, які були створені через гострий дефіцит оригінальних ракет в рамках програми FrankenSAM. Така модифікація дозволяє уражати повітряні цілі на відстані до 20 тисяч метрів та до 15 тисяч метрів за висотою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.